Доброго вечора. Дивіться, я ще хочу знову-таки вернутися до теми тої, що поховання до пана Олександра. Справа в тому, що от мені там дехто пише, докоряє трохи, та, там, що там не той хрест поставив, що це звичайно християнське. Та то так просто, аби табличку повісити, щось було. Звісно, ми там щось поміняємо, але воно ролі, принаймні, немає. Там, щоб ви зрозуміли, там лежить одежа. Щоб ви на одежу не ставили, це буде одежа. Коли ми попрощалися, то ми тіло вже до того залишила душа, вона просто поруч стояла і прощалася з собою, по суті кажучи, своїм минулим життям. Для душі не важлива одежа. Я думаю, ви знаєте, ми вже про це казали. І, власне, тому не дуже переживайте. Звісно, хочеться поставити там щось, якийсь камінь, там, якийсь менгір, там, чи... Ну, це не зараз. І, власне, це не така вже... Це, тобто, це для нас з вами, для пам'яті про цю людину. Але ніяк не вплине на цю людину, бо вона просто цю одежу зняла. Власне, отак от. Що хочеться сказати ще? Сьогодні така, таке повнолуння, там кажуть, особливе, яке теж стосується єднання світів і переходів певних змін. І так склалося, що завтра, от, точніше вже, мабуть, сьогодні двадцять четверте число, коли е, два роки тому почалася активна фаза нападу на Україну, яка принесла чисельні жертви з обох боків, і розбиті життя, і розбиті хати, і винищення українців підвела під геноцид, під можливість маніпулювати і робити, ну, винищувати буквально, використовуючи такі методи ведення війни і пояснюючи свої незаконні дії, часто влада прикривається, прикриває незаконні свої дії от такими от фактами впливу через війну. Але, але зараз йде перелом. І дехто там хоче допитатися, де ж ті ключі, чи кому передав пан Олександр ключі там своїх знань. Він лишив собі.
І зараз непогано буде працювати з ним. Ну, може, там щось, якась наша спільна дія, чи когось з вас, да? <clears throat> Чи його родини. Але головне у нього в руках. Він же, от уважно послухайте, він казав вам, що людина може бути в двох, двох, ви, так би мовити, перебувати в двох станах. Як тіло, як дух. Ілі для когось, може, проще, як душа. Але дух – це вище, да? Більш. І от характерник, правильно мені написали, що характерник – це людина, яка не помирає. Але раніше можна було якийсь час там десь перебувати, це за бажанням характерника. Він може там навчатися, подорожувати, змінюватися, але його пам'ять, його особистість, вона несе повністю всі знання своїх перевтілень. Інформаційним простіром вона може користуватися, перебуваючи в будь-якому стані. Тому не тратьте марно сили, як казали, та спускайтеся на дно. <laughs> Не варто щось шукати, якісь ключі. Бо, по-перше, хочу пояснити, ключі, вони навіть по роду не завжди, не усім передаються. Але, ну, звісно, по роду там свої генетичні зв'язки, і хтось із роду може просто успадкувати знання там чи таланти. Але не кожна людина, ми знаємо, да, таланти не завжди передаються одразу. Тут питання стоїть, що якщо це людина зовсім не з роду, то яким чином будь-хто може успадкувати щось? Тим більше той, кого особа, така як характерник, не знала взагалі. Тому, ну, це оце зараз пошук такий йде. І хтось хоче собі щось підгребти, ну це марні, марні справи. Можете там займатися цим, але ви б лучше шукали щось в своєму роду, і в собі якісь сили. <clears throat> Власне, впливати на ситуацію і керувати ключами, навіть якби вони у вас були і вам їх передали, ви не зможете в повному обсязі. Чому? Тому що треба бути спорідненою особою, тобто духом таким же, як пан Олександр. І, власне, Пан Олександр дуже цікава людина. І він, я скажу, в певному чині багато кого зі своїх, ну, може, не явних опонентів, але він їх обійшов. Причому навіть не по часу. Це навіть не вимірюється в часі. Те, що він, він наперед багато-багато прорахував. І розум людський тільки зараз опановує те, що відбулося. І це дуже складно. Але ми поєднали світи. Як можна поєднати світи? З високих енергетичних станів. От в першу чергу людей живих, якщо вони є. Якщо це люди не живі вже, одна жива, друга не жива, це теж високі енергетичні стани, стани любові, стани високих почуттів, бажання високого щось зробити. І, власне, зараз ці стани і будуть допомагати українцям і зупинити цю війну, і завершити її, і вийти переможцями, і прибрати ворогів, просто видавити їх з України. Зараз кожна людина може обладати певними ключами і певними станами керувати. Але чомусь ми усі шукаємо чужого, так би мовити, а за себе забуваємо. Зверніться до себе. Просто подумайте про те, можливо, у вас є у всесвіті якась половинка, чи поруч, може, живе навіть жива, яка може вас доповнити, і з якою ви разом зможете працювати в більш широкому спектрі. Вам буде це підтримкою ця людина. Чи навіть, може, якщо це не людина, якась сутність, да? Сутність добра, чи дух якийсь, душа якась, яка вам споріднена. Ну, просто от, да. Я просто вам так раджу подумати про це і не поспішати бігти за чужою каретою чи за санями. Це марні справи. Об'єднуйте себе, знаходьте себе, своє я. Пошук себе, а відповідно того, чого тобі не вистачає своєї спорідненої душі. Це є шлях До перемоги, бо тоді наповнена людина, вона і людина, розуміючи, що вона в собі, ну, тобто що їй не вистачає, до чого вона йде, вона в ітозі от знаходиться, бо це є пошук, в першу чергу, себе. І коли хата наповнена добром, або душа наповнена світлом, і то в ту таку душу нічого не заходить, бо там вже є світло. А ми зараз, на жаль, навіть перебуваючи в колі начебто однодумців, не відчуваємо, що нас хтось розуміє повністю. І така душа дуже слабка, коли таке відбувається. Вона знаходиться в нерівнозначному стані, вона весь час хитка і розбалансована. Якщо кількість людей, які, з яких складається родина таких людей розбалансованих, достатньо висока, і якщо кількість людей таких достатньо висока в країні, то така країна, вона може бути, знаходитися під будь-яким впливом. І це вплив невисоких частот, під які вона підпадає. Тому треба шукати себе, гармонії, свою половинку, своє я, себе знаходити, себе вивчати. Це не значить заходити в якийсь тунель і закритися від світу. Ні, навпаки, ви є частиною цього світу. Україну вивчайте в собі, бо це теж є ви. І так вам відкриються ключі, ті, які у вас є спадковими передусім в вашій родині. А крім того, ви відкриєте ще й інші ключі в собі до знань, до енергетики, до захисту себе і своєї родини передусім, і України. Це може відбутися дуже швидко. І, власне, ну, це моя точка зору, і не хочу я вам її навішувати. Я не, не є такою людиною, як був хранитель, і не можу вам, так би мовити, казати, що це є так, але він теж не завжди казав, що все, що він каже, це є аксіоми. І, в принципі, він не робив такого. Я просто виказую вам, що стосується мене, свою точку зору і відчуття. Тому шукайте, як, як зупинити війну.
Не боятися її, як би це страшно не було. І не боятися того, що щось відбудеться. Що буде, то буде. Але треба промислювати наперед, сидіти і думати, як я хочу, щоб було. І не просто сидіти, а гармонізувати простір навкруги себе, себе і простір. Живіть тим, що є все-таки високі речі. Наповнюйте високим смислом своє життя, навіть під час активної фази. Але і, і коли ви будете говорити і намагайтеся підвищувати свій рівень енергетичний, спілкуйтеся з оточенням на гідному рівні. Вимагайте від оточення, від себе правильних мислей, думок, я вибачаюся, і відповідно дій. Ще раз повторюю, не матюкайтеся, бо це є нестриманість, а відповідно це руйнація себе і своєї енергетики. Характерники не матюкалися просто так, а якщо це і було, то вони щось робили. Ну, тобто це була така енергетичний удар. Накопичуйте собі енергію і віддавайте її на добрі справи або на захист України, свого роду. І не поступайтеся ні в чому тим, хто прийшов до влади там і вас давить. Згадуйте про них тільки як про виконавців волі народу. А якщо виконавець не, не робить те, що вимагає народ від нього, то що з таким виконавцем має відбутися, як ви думаєте? Та й не тільки не виконує, а ще й робить все, щоб той, хто його привів, по суті, до влади, просто був винищений. Як ви думаєте, що з таким виконавцем треба зробити? Ну от. І це відбудеться навіть енергетично, якщо ви будете єдно мислити, відповідно, не вірити в те, що чергова лялька вас врятує, а просто будете прозоро дивитися в обличчя тих і в їх душі, хто маніпулює вами, використовуючи війну чи щось іще. Власне, от така розгалужена в мене думка. Дякую вам усім. Все буде добре.